Житомирянин Юрій Лисак виготовляє світлодіодні ліхтарики для військовослужбовців Збройних сил України.
У мене якраз отут в руках різні варіанти. Починалося все з такого. Тобто тут воно засовувалось, так закривалося. Воно не ефективне, переробили. Потім почали робити такий варіант. Контакти вирізати самому з жесті. Але вони просідають теж неефективно. От. Зупинилися на третьому варіанті, це коли купуєш в Китаї купуєш контакти, вони підпружинені, відповідно, вони не бояться присадки, і ти їх ось поставив, легко ставити, от. І вони працюють. Відповідно, я теж я нічого не паяю, все ставиться на банальний двосторонній скотч, от, клеїться. От, і розкли... світлодіоди теж розводяться і приклеюються на двосторонній скотч, і воно за рахунок цього контакту, воно його прижимає, воно нікуди не дівається. Все працює.
Юрій говорить, що вже отримав від військовослужбовців декілька замовлень на осінньо-зимовий сезон. Батарейки чоловік купує за власні гроші або донати.
Їх просять багато. От зараз є вже запит там на перших пару десятків вже є. Рідко воно, скажімо так, ночі світлі, умовно, і вони короткі, там що ж, в дванадцять ще більш-менш світло, в чотири вже світло. От, нема потреби в цьому. А от зараз починають довгі ночі бути, і от з довгих ночей е, кинув їх, воно не, тепла не видає, воно не реагує на тепловізор, відповідно, можна вставити його собі. Прикрив, ідеш ось по окопу, можеш світити, тебе теж не видно.
Юрій – ветеран російсько-української війни, має власну майстерню по роботі з деревом. Разом із ним над виготовленням світлодіодних ліхтариків працюють його побратими. Чоловік розповів, що минулого року вони виготовили близько двох сотень таких ліхтариків. Окрім того, до їх виготовлення Юрій залучає і дітей.
Якщо напрягатися, то можна робити десь двадцять-тридцять в день готових. Трошки в розвалочку, ну десь сотню в тиждень можна легко робити. Діти теж допомагають. Для них це цікаво, вони в плані того, що вони, ой, ми щось на фронт можемо зробити. Я давав своїм внукам, вони в школу заносили, в школі діти розмальовували і були в захваті, бо це на фронт, там кожній дитині там По-моєму, скільки двадцять дітей в класі, от кожному дитині роздали по такій свічечці, вони розмалювали. Потім я покрив їх маслом, і мої побратими там, для них це було саме кумедне, взяли, а там метелик, там зайчик намальований, там квіточка, там щось підписано, там «Слава Україні», там ще щось, о, там прапор України намальований, діти в захваті.
Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.